Ось якщо дивитися сьогодні на цю ж кукурузу, ось скафорд, фауна є двісті вісімдесят, і сьогодні вже отак, як ось взяти її пальцем, то вона вже не прогинається. Тобто вона вже готова практично до збирання. Відносно інших гібридів ми вирощуємо, скажімо, Бікстар, Дніпровська, у нас є тільки на іншому полі, теж себе чудово почуває в цьому році.
Фахівці С В К «Ружинський» обходять кукурудзяні поля і вже планують збір культури, якої висіяли триста гектарів на силос, двісті гектарів на зерно. Сучасні технології закладання і зберігання кукурудзи дозволяють використовувати спеціально підібрані гібриди.
Ми підібрали гібриди, які підходять як на зерно, так і гібриди, які підходять і чудово на силос. Це Подільська, це Моніка, яка тут дуже подобається, це Харківська триста одинадцята, триста двадцять дев'ята. З такими гібридами і з таким відношенням, як в С В К Ружинське керівники і спеціалістів, однозначно буде прекрасний результат.
Гарний результат – це насамперед високий врожай, а в результаті якісна продукція, запевняють фахівці господарства. Саме тому вирішили користуватись насінням вітчизняної агропромислової компанії «Маїс», на яке і ціна дешевша, і врожайність однаково висока.
Користувалися насінням і такі фірми, як Піонер, і Сингента, але вони нараз дорожчі, ну, насіння цих фірм. Врожайність майже одинакова. Так що ми вирішили співпрацювати з фірмою «Зоря Маїс».
Вже за тиждень на ці кукурудзяні поля виїде збиральна техніка. Тут очікують зібрати не менше ста центнерів з гектара кукурудзи.
Значить, вже ця кукуруза, коли ми вже там тисячу